В Європі більше 7 мільйонів вантажних автомобілів, що обслуговують ланцюги логістичного постачання. Відповідно, потрібно водіям цих авто зробити десь добовий чи позмінний відпочинок. Кожен водій-далекобійник після важкого робочого дня мріє відпочити на паркінгу біля моря з пальмами. Але де його знайти? Один з таких паркінгів буде в кінці відео. Я розділив на три типи автостоянки. Перша – споти або в народі дикі. Підходять для 45-хвилинної паузи. Другі – заправки, коло яких є мінімальна інфраструктура, кафе, мінімаркети, банкомати тощо. Треті – спеціалізовані вантажні паркінги, де все продумано для потреб водія-далекобійника. Розглянемо 5 додатків для телефону, які стануть у допомозі водію-далекобійнику у пошуку правильного паркінгу. Почнемо з найпростішого Транспарк від Міжнародного транспортного форуму. Локація у телефоні виключення. Для огляду вводимо пошук Мілан, щоб зрозуміти, які є поруч паркінги. У меню фільтр є три доступні опції: паркінги, заправки та митниці. Обираємо митниці. На карті відображено митниці в районі Мілану. Нажимаємо на митницю в районі Павії. Програма видає адрес та GPS-координати митниці. Обираємо в фільтрі опцію паркінги. Нижче можемо сортувати за наявністю сервісів: відео, нагляд, освітлення, огорожа, охорона, заправка, туалет, нічліг, кафе, сервіс, розетка для рефів, медпункт, мийка. Обираємо освітлення та туалет. Як бачимо, не густо відображає паркінгів з даними сервісами. Нажимаємо на паркінг. Бачимо, відображає GPS-координати, адресу. Також можна редагувати, додаючи інформацію про даний паркінг, щоб інформація відображалась для інших користувачів. Вибираємо у фільтрі автозаправки. На карті показує автозаправки. Нажимаємо одну з них.
Бачимо нижче доступні сервіси на заправці та адресу з GPS-координатами. З плюсів цього додатку є тільки відображення митниць, що корисно при міжнародних перевезеннях. Наступний додаток InTruck підходить ідеально для водіїв, що працюють на Англію та використовують сервіс Snap. Коли завантажилась програма, показує усі види паркінгів в алфавітному порядку у вибраній країні. Нижче відображено види паркінгів. Червоним – Snap паркінги, зеленим – Snap паркінги з можливістю бронювання паркомісця, синім – вантажні мийки, сірі з червоним кругом – інші не Snap паркінги, сірі з синім кругом – інші не Snap мийки. Ще нижче додаткові опції – нові місця, кафе та місця, дозволені для рефів. Завантажуємо карту та бачимо кольорові кружечки. Вибираємо зелений, тобто Snap паркінг з можливістю бронювання паркомісця. Нажимаємо на зелений кружечок. Бачимо назву та детальну адресу і телефон. 4 з 7 місць доступно для бронювання. Вартість 24 фунти. Нажимаємо на зелену подовгасту кнопку бронювання. Видає меню для введення даних. З доступних сервісів бачимо кафе, душ, туалет, відеонагляд, огорожу. Ще нижче робочі години та заборону вантажівок з АДР вантажем. Вибираємо на карті синій кружечок, відповідно це Snap мийка. Відображено адрес та телефон. Нижче роботи упродовж тижня. Також зазначено, що можна щось перекусити. Вибираємо червоний кружечок, відповідно це Snap паркінг. Відображає адресу, телефон. 15 з 26 місць доступно. Вартість 28 фунтів. Нижче доступні сервіси на паркінгу. Ще нижче роботи кафе та в примітках, що дозволено стоянку рефів. Вибираємо сірий з червоним кружечком. Це паркінг, де відсутній Snap-сервіс. Бачимо адресу, телефон та вартість 28 фунтів. Нижче відповідні доступні сервіси.
Червоно-синій кружечок – це паркінги з мийкою для вантажних авто. Відображення інформації аналогічно. Ось така програмка InTruck. Наступний додаток Truck Life від Michelin. Вверху програми фільтра виведені як окремі кнопки. Нажавши першу кнопку, буде висвітлено всі кафе та ресторани, де може заїхати вантажне авто. Нажимаємо на одну з них. Вверху вказаний рейтинг, адреса та GPS-координати. Нижче зеленим виділено, що доступно з сервісів. Бачимо паркінг на 10 місць, ціну поставлено 13 євро. Присутній душ, Wi-Fi, туалет. Нижче відображено відгуки, які можна перекладати на українську мову. Наступний фільтр, кнопка «Паркінг», відображає усі паркінги на карті. Вверху, нажавши на один з них, відображає рейтинг, адресу та GPS-координати. Нижче зеленим виділено, що доступно з сервісів. Бачимо 25 паркомісць, бачимо, що платний, без освітлення, відеоспостереження, розетка для рефи відсутня. Присутній банкомат та Wi-Fi. Відгуки аналогічно можна перекладати на українську мову. Фільтр заправки відображає на карті АЗС по фірмах. Нажавши на одну з них, бачимо адресу з GPS-координатами. Нижче бачимо доступні види топлива, також бачимо доступне AdBlue в каністрах. Ще нижче бачимо, якими платіжними картами можна розрахуватись. Далі бачимо доступні сервіси: 20 паркомісць, душ, туалет, пральна машина. Коментарі, які можна перекладати. Синя капля – це фільтр вантажних мийок. Вибравши, показує адресу з координатами та доступними видами мийок, в тому числі внутрішніх. Ще нижче види платіжних карт для оплати та доступні сервіси.
Наступний фільтр – значок вантажівки, це транспортні компанії чи перевізники. Нажавши одну з них, бачимо вверху адресу та координати. Нижче види перевезень, які надає транспортна фірма, та наявність складських приміщень чи холодильних камер для зберігання. Наступний значок куба – це логістичні склади чи фірми, які надають послуги зберігання вантажів. Фільтр сервіси СТО з мені з невідомих причин не відображаються на карті. Переходимо до наступного додатку. Наступний додаток Транспаркінг я вважаю вже зробленим більш уже спеціалізованими потребами для водія-далекобійника. В меню пошуку паркінгу є два можливі варіанти. Перший – пошук у вашому районі локації. Другий – пошук паркінгу на поточному заданому маршруті. Оберемо для прикладу перший. Вводимо місце Падова, Італія. Радіус збільшуємо до 50 км. Нижче бачимо фільтри, за допомогою яких можемо фільтрувати, що саме нам потрібно. Дає можливість обрати стоянки чи споти, відображення платних чи безоплатних місць, зручності під меню заправки, АЗС та види карток для розрахунку, під меню кафе вибір назв мереж закладів харчування. Повертаємось до основного підменю зручності. Наведено фільтри безпека, комфорт та інфраструктура. Давайте оберемо для прикладу пральну машину та душ. Програма знайшла 4 варіанти. Перший варіант – це є заправка на 20 місць. Бачимо, значками позначено доступні зручності, координати та назву, фото паркінгу супутника, фотографії та коментарі користувачів, які можна також за допомогою програми перекласти. Другий варіант – це аналогічна заправка по другій стороні автобану. Третій варіант – це паркінг на 10 місць з автогрилем.
Також додаток пропонує завантажити заборони руху у святкові та вихідні дні у Європі. Переходимо до наступного. Останній додаток Trans Parking Europe з найбільшою кількістю базів парковок в Європі. Заходимо у фільтри. Вверху обираємо бажану кількість паркомісць. Нижче бачимо категорії парковок. Для прикладу оберемо з можливістю бронювання. Бачимо, що таких парковок небагато, але все ж таки є. Оберемо одну в районі Верони, Італія. Нажавши, бачимо паркінг на 20 місць. Зелені значки – це те, що доступно на парковці. Нижче фото паркінгу, відгуки, ціна та кнопка для бронювання для заповнення відповідних форм. Повертаємось назад в меню фільтри. Обираємо усі паркінги та споти без бронювання. Для прикладу оберемо з комфорту банкомат значок АТМ та магазин значок кошик. Таким чином, програма відобразить паркінги або торгівельні центри, де можна заїхати вантажним авто та, як кажуть хлопці, закупитись. Перевіряємо, включаємо режим спутника та бачимо торгівельний центр. Ще одним бонусом даної програми з фільтрів безпеки бачимо значки Eurospark та значок TAPA. Нажавши на них, будуть відображатись паркінги, що відповідають критеріям безпеки для цих двох асоціацій по захисту вантажів. Як бачимо, таких паркінгів практично в Європі дуже мало. Нажавши на один з них, бачимо зеленими значками, що відображено сервісів, також відгуки, інфраструктура фільтра. Бачимо АЗС, мийку, сервіс, підключення рефів, місця для сцепок та АДР.
Зараз покажу обіцяний бонус – паркінг біля моря. У Франції на трасі А63 заправка Total в сторону Іруна, Іспанія. Координати даної заправки залишу в коментарях. Одна з корисних функцій – це пошук паркінгу, вказавши початковий та кінцевий точку маршруту та залишок робочого часу їзди. Відображає списком усі паркінги та кілометраж до них. На червоному фоні показано ті, яка програма розуміє, що водій не доїде до них. На білому фоні, відповідно, ті паркінги, до котрих вам має вистачити робочого часу. В коментарях залишаю посилання на додатки. Усім корисного користування.